Привіт-привіт! А чи знаєте ви, малята, що чотирнадцятого вересня День фізичної культури та спорту України? А ви, малята, полюбляєте займатися спортом? День фізичної культури та спорту України відзначається в другу суботу вересня. Вперше це свято відзначали в тисяча дев'ятсот дев'яносто четвертому році після виходу відповідного президентського указу. Давайте з вами пригадаємо, які види спорту ми знаємо. Так, це і футбол, і волейбол, і баскетбол, стрибки у воду, бадмінтон, настільний теніс, боротьба, бокс, біатлон, гандбол, важка атлетика, гімнастика, хокей, фехтування, фігурне катання. А ще існують незвичайні види спорту. Наприклад, кабадді. Кабадді – це гра родом із стародавньої Індії. Вона включає у себе елементи боротьби та дитячої гри у салочки. Хортинг. А цей вид спорту створено для справжніх патріотів України та шанувальників національних традицій. Назва походить від острова Хортиця. Це місце, де розташувалася Запорізька Січ, святиня українського козацтва. Хортинг – вид бойового мистецтва, що включає у себе елементи боксу, кікбоксингу, самбо і карате. У першому раунді спортсмени змагаються у боксерських рукавичках. У другому поєдинок проходить вже без рукавичок, але бити в голову заборонено. Підводний спорт. Ви навіть не уявляєте, якими видами спорту можна займатися під водою. Наприклад, акватлон – боротьба у воді та під водою. Він буває різних видів – спортивний, гімнастичний, з елементами акробатики і бойовий, який включає в себе навіть елементи володіння ножем і больовими прийомами. Також можна позмагатися у підводному полюванні, стрільбі по мішенях, плаванні в ластах та фрідайвінгу.
Фут-даблбол. Фут-даблбол – гра у футбол, але з двома м'ячами. Часто цей вид спорту так і називають український футбол. Виник він у дві тисячі сьомому році в Києві. Поле і ворота мають той же розмір, що й в класичному футболі. М'ячі мають специфічну форму, а їхні кольори синій і жовтий. Кількість гравців на полі одинадцять. Під час матчу за грою спостерігають п'ять арбітрів. Офсайд у футболі відсутній. Дрон-рейсінг. Любителі техніки можуть займатися дрон-рейсингом, гонками квадрокоптера невеликих розмірів. Турніри з дрон-рейсингу проводяться на спеціально обладнаних трасах. Змагатися можна як на відкритих аренах, стадіоні, полі, так і на трасах з перешкодами, наприклад, у лісі. Українська асоціація дрон-рейсингу регулярно проводить чемпіонати, семінари, навчально-тренувальні збори та інші заходи. Спорт є важливою складовою життя кожної людини, яка піклується про здоров'я. Адже спорт – це не лише про витривалість та силу, а й про здорове тіло. Топ три причини почати займатися спортом. Спорт об'єднує людей. Під час змагань та тренувань ви можете познайомитися з новими друзями, спілкуватися з ними на різні теми та дізнаватися про щось нове. Спортивні команди та клуби часто стають справжніми дружніми колективами, де кожен підтримує, допомагає та взаємодіє з іншими учасниками. Спорт допомагає розвиватися. Коли ви займаєтеся спортом, ваше тіло та мозок активно працюють. Фізичні вправи допомагають зміцнити м'язи, покращити координацію рухів, розвинути гнучкість та витривалість. Тренування також розвивають такі важливі якості, як цілеспрямованість, дисципліна та наполегливість, які будуть корисні вам не лише на спортивному майданчику, а й у повсякденному житті. Спорт приносить радість та задоволення. Заняття улюбленим видом спорту – це можливість випробувати неповторні емоції та захоплення.
Біг, стрибки, м'ячі, ракетки. Кожен вид спорту пропонує свої власні пригоди та можливості для самореалізації. Будучи частиною команди або виступаючи в індивідуальних змаганнях, ви можете відчувати почуття перемоги, досягти поставленої мети і відчути себе справжнім чемпіоном. Не упускайте шанс стати частиною цього захоплюючого та великого світу спорту. Заняття спортом позитивно впливають на самопочуття, підвищують імунітет та зміцнюють організм. Крім того, заняття спортом допомагають впоратися зі стресом та підняти настрій. Тож займайтесь спортом та будьте здорові!